Водопровідній воді, яку споживають українці, можуть позаздрити хіба що в Таїланді, Гаїті або Ефіопії. По даним докладу О О Н про стан водних ресурсів, Україна займає дев'яносто п'яте місце в рейтингу серед ста двадцяти двох країн світу по якості питної води. Таку воду не тільки не можна пити, але й використовувати в побуті та навіть купатися вельми небажано. Навіть якщо воду очистять до дистильованої, це не означає, що до споживача вона дійде чистою. Адже стан наших водогонів такий, що питна вода, проходячи по ним, неминуче забруднюється. На стінках труб живуть бактерії, грибки, пліснява, які знову заражують воду.
У нас застарілий і змортизований фонд мереж внутрібудинкових. Це впливає на якість води. І ще закальцована система, яка має десь приблизно в радіусі більше чотирьох тисяч кілометрів, також впливає на якість питної води. У нас є будинки, які експлуатуються понад п'ятдесят-сорок років, і там мережі фактично вже зношені.
Однак не тільки водогони погіршують стан води. Із-за низької каламутності дніпровської води частіше її очищують більш економним методом. А саме, після відстійників воду фільтрують шаром піску і дрібного антрациту і знезаражують за допомогою хлору. Цей найстаріший і дешевший метод. Хлор почали додавати у воду ще у минулому столітті для боротьби з поширенням холери, тифу і інших хвороб. Але двадцять років тому було доведено, що хлорована питна вода викликає в живих організмів атеросклероз, інфаркти, недоумство, практично подвоює ризик захворювання раком сечового міхура та молочної залози.
Хлорированная вода вся непригодна для питья организмом, любым организмом. Мы не адаптируемся к этой воде. Организм обладает иммунной системой, он защищается, чтобы сохранить эту жизнь, но начинает болеть то почки, то печень, то желудок, и у кого что-то, и возникают раковые заболевания.
Сьогодні в усіх розвинутих країнах світу для дезінфекції води використовують озонування або ультрафіолетове випромінювання.
На протяжении последних э, шести лет мы говорим о необходимости усовершенствования, повышения эффективности э, обеззараживания путем перехода на гипохлорит натрия совместно с ультрафиолетовым облучением.
Здавалося б, ну і грець тій хлорованій воді. Більшість людей у побуті все одно користуються фільтрами для очистки, тому їжа, приготовлена на такій чистій воді, захищає всю родину від небажаних мікробів.
Все системы до очистки, фильтры, которые продаются в магазинах, это грубейший обман нашего бестолкового населения.
Которые читают рекламу, что вроде бы эти фильтры чистят все, они вносят дополнительное очень сильное загрязнение. Вода становится еще более, еще более токсичной, чем исходная водопроводная вода.
Варто сказати, що з літа дві тисячі десятого року в Україні не було нормативного документу по стандартам питної води. Відтак керувалися радянськими нормами та стандартами. Потім старий документ відмінили, а новий не затвердили.
Трагическая ситуация, которая сегодня создалась на Украине, благодаря нашим санитарным медикам и госстандартам. Вообще наша страна единственная в мире, которая сегодня не имеет ГОСТа на питьевую воду. Вообще.